Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Перезавантаження митниці. Рада ухвалила законопроєкт. Справа депутата Рівненської облради. Вилучені мільйони перерахували до бюджету. Може викликати головний біль. У повітрі столиці виявили підвищену концентрацію діоксиду азоту. Перезавантаження митниці. Рада ухвалила законопроєкт в цілому. Документ передбачає прозорий конкурс на посаду голови Державної митної служби, його політичну незалежність, переатестацію всіх працівників, підвищення зарплат. Це важливий структурний маяк від Міжнародного валютного фонду, Світового банку та США, який розблокує 6 мільярдів доларів допомоги для України. Також парламент підтримав у першому читанні проєкт, який пропонує дозволити іноземцям обіймати офіцерські посади. Документ пропонує дозволити людям без громадянства підписувати контракти зі ЗСУ, Державною спеціальною службою транспорту та Нацгвардією. Для цього їм треба буде пройти спеціальну перевірку. Її проводитиме Центр рекрутингу іноземців, який ще мають створити. Угорщина заблокувала надання Україні кредиту J7 на 50 мільярдів доларів під заставу російських активів, пише Financial Times. США вимагали гарантій, що російські активи будуть заблоковані на тривалий термін для отримання доходу. Однак прем'єр Угорщини Віктор Орбан блокує продовження санкцій на 3-5 років, хоча ЄС оновлює їх кожні півроку. Будапешт заявив, що розгляне питання лише після виборів у США 5 листопада. Зараз ЄС розробляє план «Б», передбачаючи залучення від 20 до 40 мільярдів євро для України без участі США та Угорщини, що дозволить обійти вето Орбана. Тим часом Німеччина виділить Україні додаткову допомогу на 100 мільйонів євро цієї зими. Про це оголосила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок під час візиту до Молдови. Додаткові кошти призначатимуться на засоби ППО та ремонт інфраструктури.
Людей тут найбільше хвилює те, що якщо Україна впаде, наступною буде Молдова. Тому підтримка України також означає підтримку Молдови та європейської демократії в цілому. Зрозуміло, що Росія планує чергову зимову війну, щоб зробити життя людей в Україні настільки жахливим, наскільки це можливо.
Депутат Рівненської облради та заступник директора регіонального лісового фонду ДП «Ліси України» привласнив мільйони доларів. Про це повідомили у ДБР. Під час обшуків у помешканні, на роботі та у близьких родичів виявлено майже 150 мільйонів гривень, ювелірні вироби, золоті злитки, зброю, три елітні автомобілі та інше майно. Окрім цього, посадовець має земельні ділянки в Рівному, зареєстровані на його знайомих, на яких він організував будівництво котеджів.
Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури на початку травня 2024 року уклали угоду про визнання винуватості з підозрюваним. Вже 29 травня 2024 року Вищий антикорупційний суд затвердив цю угоду та визначив покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з випробуванням у 3 роки та визначив розмір коштів, що підлягають спеціальній конфіскації.
У Львові винесли вирок адміністратору телеграм-каналу. Житель Львівщини протягом січня-червня 24-го року публікував інформацію про місця роздачі повісток. Правоохоронці розшукали його та порушили кримінальну справу. Суд призначив йому 5 років позбавлення волі, але звільнив від відбування покарання з дворічним іспитовим терміном. Упродовж 18-19 вересня завдяки сухій та теплій погоді вміст діоксиду азоту у повітрі столиці буде перевищувати критичний рівень. Це може негативно вплинути на самопочуття людей. За даними Укргідрометцентру, тепла та суха погода сприятиме накопиченню і інших забруднюючих речовин в приземному шарі повітря. 20-22 вересня північний вітер та зниження температури в нічні та ранкові години сприятиме поступовому зменшенню концентрацій забруднюючих речовин. Можливі застосування графіків постачання газу та мінімум 12 годин без світла взимку. Експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук в ефірі «День Live» зазначив, навіть якщо зима буде середньостатистичною, відключення електроенергії неминучі.
Це оптимістичний сценарій, там грудня, січня, лютого. Залежить від того, як буде плюс-мінус, яка температура. Ну, якщо середньостатистично ми говоримо зима. Тобто по газу ситуація може бути кращою, тобто як і попередні роки, тобто, в принципі, його може вистачати. Єдине питання, що якщо транзит дійсно буде завершений, тобто його не буде, то з січня місяця, з лютого ми можемо стикнутися. Ну, це песимістичний прогноз. Він є, наскільки ще в минулому році Нафтогаз його також, скажімо так, розробляв про те, що можуть бути також постачання, знаєте, такі у нас графіки постачання електроенергії, можуть бути графіки постачання газу, тобто чергуватися, ну, скажімо так, в певні періоди. Ну, для того, щоб, скажімо так, система опалення зекономила цей газ в цілому.
58 мільярдів гривень у 2024 році та 137 у 2025. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про підвищення податків. Він передбачає зростання військового збору, збільшення податків для ФОПів, авансові внески на АЗС, а також помісячну звітність податку на доходи фізичних осіб для економічного бронювання. Народний депутат Георгій Мазураш у ефірі «Ранок Live» наголосив, що уряду варто навпаки розглянути можливість зменшення податків, а не їх підвищення, адже це може призвести до тіньової економіки.
Нам треба навпаки витягувати з тіні якомога більше. І тут, як не парадоксально, я думаю, що краще б було розглядати навіть десь якісь зменшення податкового тиску для того, щоб майже всі важко, але майже всі, що працювали в білу, і тоді ми отримали би більше надходжень в бюджет. Але у нас йде ж як? Треба щипати гусей, чи як там кажуть, така філософія. Тому якби такий підхід, я думаю, що лобіюється, не знаю, Офісом президента і їхніми руками, там, в тому числі в парламенті, в Кабміні.
Зрозуміло, що думки з цього приводу різні, а наш журналіст Олег Ендриксон вийшов на вулиці міста та поцікавився, як ставляться до потенційних інновацій пересічні кияни. Давайте послухаємо, що кажуть люди.
Я на пенсії не інтересують ніякі податки, нічого.
Загалом, як громадянина країни.
Ну, бажано, звісно, даже податки, нехай всі з кожної, навіть з копійочки, нехай податки, щоб я тільки за це, щоб платили.
Зокрема, йдеться про підвищення військового збору з 1,5% до 5%.
Я за.
Які сфери, на вашу думку, потребують от найбільших вливань?
Понімаєте, ви такими вже мені такі питання задаєте. Я за те, щоб військовий збір платили з усіх, незалежно хто, інваліди, чи прості люди, чи роботодавці, з усіх, що платили, от я за це.
Я чула, що будуть зростати податки, тому що потрібні гроші на армію, і ми живемо в умовах війни, і це просто необхідно.
Чи готові виплатити більше, зокрема?
Ну, я готова, тому що я ще й отримую вже пенсію, я не знаю, як інші люди. Ну, я все життя живу на бюджетній зарплатні, то її весь час не вистачає, то я думаю, що це буде не критично.
Якщо треба, то треба, то хай беруть. А ні, значить ні.
А чи треба?
Пробачте, будь ласка.
А треба?
Треба. Треба, тому що економіка-то тріщить у нас, розповзається по швам. Так що треба.
Військовий збір.
Так, 5% буде, так.
Почули, да, 5% вже навіть в грошах перерахували.
Це ляже на наші.
Багацько.
Яка приблизна сума виходить?
Ми розмір нашої зарплати не <laughs> ну, 2000 десь.
В межах, в межах. Наскільки для вас це відчутно, наскільки це вдарить по кишені?
Дуже відчутно, дуже відчутно. Дуже. 2000 – це забагато. Плюс ще до всіх податків, які були вже з зарплати. Да.
Якщо нема в держави гроші, треба допомагати державі. Ну, будемо допомагати військовим збором, що робити.
Ну, якщо вони не мають де взяти, <laughs> як з людей.
Будемо і давати, да.
Ну, таке.
<laughs> Ну, а хто може ставитися, ну, <laughs> положительно? Мені кажеться, всі незадовільні, ну треба.
Ну, воєнний збор треба піднімати, армії треба допомагати. Треба. Ну, куди зробиш? Я бухгалтер взагалі-то, так що я трошки розуміюсь на цьому.
Наскільки для вас це відчутно, і якщо ви бухгалтер, наскільки це допоможе країні збільшення таке в 3 рази, здається, так, військового збору?
Ну, якщо не будуть красти, то може й допоможе. Ну, ви ж знаєте, у нас же ж крадуть пропорційно по поступленню в бюджет. Так що, ну, а для підприємства це велике навантаження.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини.LIVE. Дякую за увагу.